Усім привіт! Сьогодні у нас буде досить цікаве і атмосферне відео. У мене буде деякий період часу, це два дня, а точніше зі сном це тридцять годин, якщо відняти сон. І тому я хочу, чи навіть ні, які тридцять, приблизно двадцять вісім годин. Ну, якось так. Трішки є часу. Цей челендж мені прийшов, така прийшла ідея його зробити тільки вчора вечором, тому я його і почала знімати сьогодні. І в цьому відео ми будемо за певний період часу робити багато справ. Я ще не написала, які мені потрібно зробити, і це ми будемо робити з вами у цьому відео. Це відео я буду знімати два дня, і тому воно вийде приблизно двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня. Але я йду в суботу в гості, і тому мені не вийде багато чогось зробити, тому все, можна сказати, на сьогодні відкладаємо. А завтра лише такі маленькі детальки. Там щось запакувати і так далі. А починається це відео зі сніданку. Що в мене на сніданок? Я знайшла таку тарілку. Не буду казати, звідки вона в мене появилася, але дуже прикольно. Тут, типу, можна розділити там овочі, фрукти, е- вуглеводи і протеїни. На протеїни у мене ось такі дзяблики. Це такі, як, не знаю, як це назвати, пиріжечки з м'ясом всередині, канапка з ковбасою і сиром, яблуко, огірочок і кріп. Ну і те, що зараз не видно на кадрі, це буде вилка, чим їсти там огірочок, і, наприклад, оці дзяблики, і сіль для огірків.
Я поснідаю поки, а ви почекайте. Для вас це буде одна секунда, а для мене десять-двадцять хвилин. Наразі па-па! Ще раз привіт, я вже прийшла з магазину. Зараз покажу, що я купила. І сьогодні ми будемо прибирати, багато прибирати. Ну, і не тільки. Будемо ще робити всякі штучки, слаймики, прикраси і так далі. Але зараз я хочу показати, що нам треба буде прибирати. А начну я з ліжка, бо тут, на мою думку, найменше прибирати. Ось це в загальному наш план на сьогодні. двадцять пунктів плюс-мінус. Оцим пледом я застелю ліжко по ковдрі. А ось цей треба сховати в шафу. Моя черепашка. О, хоча я придумала, що можна ось цей в'язаний плед поставити туди в кутик, щоб там було м'яко, бо там зазвичай падають мої звірушки. Ось тако можна якось зробити. Непогано. Але давайте ще якось трошки складемо. Якісь плями. Треба буде його вже випрати. Ось так.
Кота батона. Гуся. Мавпочку. І дружка. Все. Тепер можна застеляти пледом. Це зад. Ось так. Ліжко вже застелила. Тепер давайте будемо переходити до робочого стола. Мені в загальному потрібно попилисосити ще, але це зручніше робити, коли вже в загальному так візуально трохи чистіше і ти вже бачиш, що, ну, типу, не так вже й багато. Тому зараз поприбираємо, напевне, на тумбі біля ліжка, а тоді будемо вже пилососити. Ну, тут трохи треба прибрати, як мінімум дзеркало витерти, воно все в пилюці, не знаю чому, але воно дуже припадає пилюкою. Ви спитаєте, що ось це таке? Це я маю глину, спеціально купляла собі. І це буде така в загальному як стійка для прикрас. Оця штучка, вона буде стояти ось тут. Оця, ну, оцією частиною вона буде ось оцю сторону. Тут будуть колечка, тут будуть браслети, тут кульчики. Вона ще сохне, тому вона має бути такого кольору. Тому поки я поставлю собі її на стіл дуже обережно, щоб не впала, бо це глина. Вона не переносить падіння. Оце вже готові. Їх треба просто деякі підклеїти, бо поламалися. І розфарбувати, але це не в сьогоднішньому списку. Нові диспенсери для ватних дисків і ватних паличок, поки на ліжко. Дзеркало. Тут має бути. Це теж тут все має бути, просто треба поки забрати. Пульт теж. Ну і треба ще взяти тряпочки, я забула про них. І миючий засіб для вікон. Ні, не для вікон, а для дзеркал. Я взяла дві тряпочки, ось таку одну з рибками, а другу просто таку просту тканину. Ще я взяла салфетки. Не взяла засіб для миття дзеркал, бо він у ванні, а ванна зараз зайнята, як завжди. Але, можливо, за годинку пів вже буде вільний, тому потім витираємо дзеркало одне і друге. А поки займемося поверхнями. Тому тряпки поки безкорисні. Практично.
Ви теж колись у дитинстві колекціонували оці штучки з салфеток? Я та. Я не знаю чому, але в мене, коротше, всі стіни були ними обклеєні. Тут досить багато пороху, тому що я тут прибирала останній раз мінімум два тижні тому, тому що мене два тижні не було. І тому давно прибирала. Але, ну, як є. Так, я вже повитирала. Тепер давайте поставимо цю органайзер, напевно, сюди, бо більше я не маю куди їх поставити. Потім, коли в мене буде вже туалетний стол, я буду мати куди їх поставити, але зараз, на жаль, не маю. Так, масочку для сна треба поставити сюди. Це у мене десь буде стояти потім в іншому місці. Оцей обруч треба буде якось його задекорувати, бо він десь був вроді би поржавілий. Якщо я добре пам'ятаю. Так, він трохи поржавілий. Ну, я подивлюсь, якщо буде, ну, якось сильно видно, то я його якось задекорую. Треба ще крючочки купити було. Я сьогодні була ж в магазині, треба було купити. Може, як є. М. Ой, не маю куди їх діти. Колечко сюди. Знаєте що? У мене стався невеликий капус. Мені не вистачає пам'яті на телефон. Ні, тому, на жаль, відео вже буде закінчуватися, тому що мені не вистачає просто пам'яті його дозняти, а я зняла тільки буквально десять хвилин відео. А це приблизно тільки половина або навіть і менше. Тому на цьому відео вже буде закінчуватися. Дякую, що подивилися ці десять хвилин, за те, що ви поставили, надіюсь, вподобайку, підписались на мій канал. І якщо буде десять вподобайок, ні, не десять, три хай буде, то я знімлю Рецепт слайму, по якому я його робила. Це буде на три лайка. Якщо у мене буде хоча б три лайка, а краще й більше, то я обов'язково знімлю такий туторіал. Це буде одне з наступних відео. І ще передаю привіт Софії. Привіт тобі. Надіюсь, ти дотепер дивишся мій канал. Бо ти мені писала це у шорті, але я побачила буквально вчора. І тому лише зараз. А на цьому всім па-па!